Ймовірно, окремі члени НАТО запропонують Україні військову допомогу, ще потужнішу за американські «Хаймарси».
Мы не переломим ситуацию радикально.
Ймовірно, може настати момент, коли, якщо не все НАТО, то окремі члени Альянсу запропонують Україні військову допомогу. Зокрема, йдеться про авіатехніку, адже Польща, наприклад, кілька місяців тому висловила готовність передати Україні деякі свої бойові літаки. Також заступник командувача В М С України заявляв, що в плани України входить знищення Чорноморського флоту Ерефії, щоправда, без подальших подробиць. Путін міг би показово використати тактичну ядерну зброю, але це б не принесло в якоїсь великої військової користі, оскільки українські сили розкидані по всій лінії фронту. Збройні сили України не концентруються великими групами, щоб їх можна було знищити тактичною ядерною зброєю. І якби Путін пішов на цей скажений крок, ми побачили б нечувані наджорсткі заходи з боку об'єднаного світу, які б поховали не тільки російську економіку і путінський режим, але й його самого фізично знищили б.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіше. Йдеться про розгортання так званого мобілізаційного сценарію в Російській Федерації, чим він загрожує, і, звісно, будемо аналізувати сценарій нуклеарний, про який говорив Путін. Про це і про інше колишній радник державного секретаря Сполучених Штатів Меттью Брайза та знаковий політолог Андрій Піонтковський, який перебуває у Вашингтоні. Розпочне наш аналіз колишній радник державного секретаря Сполучених Штатів Меттью Брайза. Вітаю вас, пане амбасадоре, в студії телеканалу «Еспресо». Путін оголосив мобілізацію, говорячи про те, що це мобілізація часткова, ми розуміємо, що це сценарій на довгу війну. Які ви зараз бачите заходи, які буде вживати Путін, і, відповідно, реакція світової спільноти?
Well, I actually don't believe that a whole lot longer.
Я не вірю, що війна може тривати аж так довго, тому що Росія не здатна належно підготувати цих триста тисяч новобранців.
three hundred thousand men who are really trained and will not be trained, doesn't have to train them properly, will not have much of an impact.
Чи сильно ця мобілізація на щось вплине? Україна вже продемонструвала виняткову мужність та майстерність на полі бою, а тепер ще й отримає очікувану зброю.
Uh, and Ukraine with such courage now the weapons it needs, that I think Putin will soon find himself in a situation where he has to admit
Тому Путін незабаром опиниться в ситуації, коли йому доведеться визнати, принаймні для себе, що Росія не зможе перемогти. Ось чому він зараз використовує ескалаційну риторику щодо можливого використання ядерної зброї.
And I think that's why he now using this rhetoric about the use of nuclear weapons.
Він хоче нас налякати і зрештою змусити відступити.
He wants to frighten us and maybe get us to back down.
Але він усвідомлює, що суто у військовому плані йому не перемогти.
Uh, when he knows militarily he can't win.
Питання ядерного стримування Путіна, тому що він регулярно повторює свою мантру про те, що Росія може в той чи інший спосіб застосувати тактичну чи стратегічну ядерну зброю. Про стратегічну ядерну зброю щойно заявив Дмитрій Медведєв.
Yes, it's True, and this is part of Russia's military doctrine that we've discussed before.
Так, це правда, і це частина військової доктрини Росії, яку ми вже обговорювали з вами раніше, і яка полягає в ескалації конфлікту з метою деескалації.
Escalate a conflict means persuade or opponent that you're willing to use a level of violence that is so high that it frightens
Тобто, щоб переконати опонента у готовності вдатися до настільки нечуваного насильства, яке налякає противника і змусить його здатись.
to. So that's that's what Putin is doing. Uh, he is not a madman.
Ось що зараз робить Путін.
He very well knows that weapons, everything, including his own life, and he cares about nothing more than his own well-being.
Він не божевільний, ні. Він добре знає, що у разі застосування ядерної зброї є ризик, що у нього закінчиться абсолютно все, включаючи його власне життя.
So I think escalatory rhetoric uh, intent of intimidating and frightening the rest of us.
А ніщо його так не хвилює, як власне благополуччя.
And by the way, I, I'm not optimistic <laughs>
Його нинішні наративи спрямовані виключно на залякування.
and as soon as possible,
Я не налаштований оптимістично, тому що це жахлива війна, яку потрібно якнайшвидше закінчити.
but you know, I think it's really significant that so many from the uh, uh, were released.
Так, Путін хоче продовження, однак довго протриматись йому не вдасться.
Uh, these were so many
Дуже показовим є звільнення понад двохсот бійців, багато з яких славнозвісні азовці.
murdered, and now they're free. Thank God.
Це солдати, за життя яких переживали всі, і тепер вони на волі, дякувати Богу.
Maybe that's a signal up to be tension uh, at some point soon.
Так, я розумію вас, пане амбасадоре. З другого боку, наш спільний знайомий генерал Бен Ходжес сказав, що у відповідь на підняття Путіним агресії можливе просто знищення російського чорноморського флоту. В Кремлі через це здійнялася істерика. Ми розуміємо, що Путін розуміє дуже чіткі і конкретні інструменти стримування. Ну і відповідно, які інструменти можуть бути застосовані, якби Путін пішов на небачену, неконвенційну ескалацію.
So yeah, General Hodges is the best military analyst I've ever He has so much great connection.
Генерал Ходжес – найкращий військовий аналітик, якого я коли-небудь зустрічав, з неймовірним досвідом та чудовими зв'язками. Не мав нагоди обговорити з ним такі його коментарі, але очевидно, що в цьому криється певний сенс.
Comments. Clearly, he has something in mind, uh, and I, you know, I again, is
Ймовірно, може настати момент, коли якщо не все НАТО, то окремі члени Альянсу запропонують Україні військову допомогу ще потужнішу за американський «Хаймарс».
there may come a point when, if members may Ukraine more even beyond that could, you involve aircraft as we
Зокрема, йдеться про авіатехніку, адже Польща, наприклад, кілька місяців тому висловила готовність передати Україні деякі свої винищувачі.
fighter aircraft a few months ago. I, I also recall that a couple of months ago,
Також заступник командувача В М С України заявляв, що в плани України входить знищення Чорноморського флоту, щоправда, без подальших подробиць.
further detail. Uh, but what else could Putin do? I mean, yeah, as you mentioned, he could battlefield nuclear weapon demonstration.
Що ще може зробити Путін? Як ви зауважили, він міг би показово використати тактичну ядерну зброю.
Um, the use of a battlefield nuclear weapon for Russia has very little military utility because Ukrainian forces are being dispersed.
Але це не принесло якоїсь великої військової користі, оскільки українські сили розкидані по всій лінії фронту.
They're not concentrating in big groups that can be destroyed by a battlefield nuclear weapon.
Вони не концентруються великими групами, щоб їх можна було знищити тактичною ядерною зброєю.
Were Putin to uh, I think we would see tough sanctions by a united world, every country, and that would
І якби Путін пішов на такий крок, ми побачили б нечувані, наджорсткі санкції з боку об'єднаного світу, які поховали б як російську економіку, так і путінський режим.
really mark the end of it. So uh, he could go to that level, but I he's just going to try to frighten us, the Europeans, and see how much tolerance they have for
Він може піти і по такому сценарію, але я думаю, що спочатку він просто спробує нас налякати, а відтак чекатиме реакції європейців щодо перенесення морозів цієї зими.
this winter.
Наскільки серйозно президент Сполучених Штатів Джозеф Байден буде готовий вв'язатися в остаточний бій по стороні України? Так, ми всі надзвичайно уважно слухали виступ президента Джозефа Байдена на засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Так, але ми не почули про конкретні інструменти. Він дав загальні запевнення і окреслив загальний курс. Але ми розуміємо, що все буде вирішуватися з точністю до букви військової доктрини Сполучених Штатів. Ну і відповідно, як ви оцінюєте зараз, наскільки Джозеф Байден буде готовий застосувати жорсткі рішення? Зокрема, йдеться і про постачання нам далекобійної артилерії.
Well, I obviously don't know, sitting here in Istanbul, uh, what's in his head, but I do know that,
Будучи тут у Стамбулі, очевидно, я не відаю, що коїться у нього в голові, але мені відомо, що його адміністрація, яку він очолює разом із Джейком Салліваном, радником з національної безпеки, розглядала способи реагування у разі застосування Росією тактичної ядерної зброї.
led, of course, uh, have been considering specific responses that Russia may use, considering everything ranging from uh, very tough sanctions to military intervention, uh,
Враховувалось усе від дуже жорстких санкцій до військового втручання з використанням натівської ядерної зброї.
of nuclear of Russia. I mean, that would be an extreme scenario. Um, but
Тож, як на мене, я не вірю, що дійде до ядерної війни, але Путін справді її не хоче.
no, I, I we're burying uh, a, a nuclear war. I, Putin doesn't suicidal.
Він добре розуміє, що таким чином вириє собі яму.
So I, I would guess that one of the, and I don't know, but I would guess
Припускаю, що США розглядають надання ракет більшого радіусу ураження, які могли б бити по території Росії та по віддалених окупованих територіях в Україні.
missiles that could strike Russian territory and certainly more territory in Ukraine. And as I said a moment ago, I think probably there's serious consideration in NATO uh, fighter aircraft because Ukraine's own fighter jets the pilots perform so well, but you know, there's attrition.
Ваші пілоти виявились незрівнянними асами, тому ймовірно, що НАТО серйозно задумується про заміну українських винищувачів натівськими, адже техніка в ході війни потребує регулярної заміни.
Anytime you're fighting, weapons need to be replaced.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.